Сонце світить, сонце сяє, сонце землю зігріває, землю щедру і багату, велетенську нашу хату. Доброго дня, мої любі! Сьогодні пропоную намалювати і попіклуватися про пташок, намалювати будиночок для пташки, яка прилітає перша до нас і сповіщає нам про весну. Намалюємо ми сьогодні шпаківню. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співатимуть пісні. Повиростають їхні діти, такі ж співучі й голосні. Діти, малювати будемо сьогодні олівцями. Малюємо квадрат, сам будиночок посередині нашого аркушу. Притримуємо листочок лівою ручкою, а правою малюємо прямі лінії. Посередині намалюємо отвір, віконечко, круг. В нього будуть залітати пташки. Перед віконечком намалюємо деревинку, на якій пташки будуть прилітати і співати пісеньки. Накриємо будиночок дахом, щоб дощик нікого не намочив. З'єднаємо. І ще потрібно намалювати деревинку, на яку будемо кріпити нашу шпаківню. Ось так. Розфарбувати пропоную в кольорах нашого прапора. Синя, синій дах і жовта будівля. Отвір розфарбуємо коричневим кольором. Такими рухами короткими зафарбували, щоб не було у нас білих смуг. Деревинку.
Тепер розпочинаємо з даху. Він у нас буде голубий хай. Короткими рухами, щоб зафарбувати всі-всі. І будиночок. Ось така шпаківня в нас вийшла. Любіть природу, дбайте про неї і про її мешканців. І вона вам подарує свої скарби. До зустрічі, малята!